Добрий день, діти! Я рада вас вітати на моєму занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про пору року літо. Сонце дуже припікало, встигли ягоди дозріти, ми купались, загоріли, бо було чудове літо. Діти, давайте назвемо три літніх місяці. Це червень, липень та серпень. Червень – перший місяць літа, липень – другий місяць літа, серпень – третій місяць літа. Ознаки літа. Сонечко піднімається високо над горизонтом, температура повітря висока, довгий день, коротша ніч. Літні атмосферні явища – це в нас злива, може бути гроза, веселка, роса. А зараз я хочу вам запропонувати пограти в гру. Уважно слухайте запитання та подивіться на підказки малюнки. Яка погода влітку? Як ви думаєте, діти? Холодна чи тепла? Правильно, діти, звичайно, тепла. Влітку йде дощик чи сніжок? Поміркуйте, правильно, звичайно, дощик. Влітку діти катаються на велосипеді чи на санчатах? Поміркуй і скажи. Правильно, на велосипеді. Влітку одягають шапку чи капелюх? Поміркуй і скажи. Звичайно, капелюх. Які ви молодці, гарно справились з завданням. Ваше домашнє завдання – прислати мені в особисте повідомлення фото, як ви відпочиваєте влітку. До побачення!